Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися більше по персоналіям, по людським почуттям. Дуже хочеться глянути російських пропагандистів, чи вірять вони в те, що вони по своїм завченим методичкам там на, на своїх каналах розповідають. І сьогодні, я думаю, треба глянути Ольгу Скабєєву. Довго згадувала її ім'я, тому що рідко хто її називає Ольгою, <laughs> тому прийшлося ж погуглити, щоб, щоб згадати правильно. І так, давайте дивитися. Ольга Скабєєва, її відношення до спеціальної воєнної операції на Україні. Ольга Скабєєва. Що вона насправді думає про війну, яку розв'язала Росія проти України? Ольга Скабєєва. Що вона насправді думає? Чи вірить вона в те, що розказує на своєму каналі? Що вона насправді думає про війну Росії проти України? Покажіть, будь ласка. Налаштую трохи камеру, щоб видніше було. Так, Ольга Скабєєва, уявили її собі. Так. Трошки ближче, щоб було видно. Ну, що тут скажеш? Е, я би не сказала, що вона думає, що все в них так погано. Тут карти про це не говорять. Е, ну, скоріше за все, все-таки мова йде про ресурси. Для того, щоб перемогти в цій війні, потрібно ресурси. І потрібно Е, ну, вона розуміє, що ці ресурси потрібно звідкись брати. І далі йде карта імператора, помірність і диявол. Я так розумію, що вже, от бачите, по карта диявол тут називається дзеркало. Так от мені здається, що це оця їхня пропаганда. Вони вже трохи, мабуть, змінюють риторику по, по цій, по, по дьяволу. Вже вони <laughs> трошки, ну, знаєте, по помірності діють. У ці їхні вольові всякі призиви по імператору вже трішки, ну, знаєте, попритихли. І бо вони вже розуміють, що, ну, якщо характеризувати цю карту так, як вона тут обозначена, от дзеркало, то це говорить про те, що вже, ну, знаєте, вже оця лічина, яку вони скривали, ну, намагалися подавати своїй аудиторії, яка їх слухає, мабуть, уже і, і ця лічина, ну, це тип, типу, знаєте, як все тайне рано чи пізно становиться явним. Вже, мабуть, брехали, брехали, що вже аж забрехалися. Вже думають, як би його так збалансувати, щоб аудиторія і далі це хавала, щоб аудиторія бачила це конкретно як, не як відображення, а як те, що подають. Ну, давайте ще підрозкриємо, підрозкриємо яку карту. Ну, давайте, що, що вона насправді думає, що, чи переможуть вони? От викладемо на шістку жезлів, яка говорить про перемогу. Чи, чи все ж таки вона в цю перемогу вірить російської армії на території України? Ну, бачите, випадає закохані і випадає вісімка мечів. І далі йде карта ресурсів. Це говорить про те, що, ну, вибір уже неможливо, ставку неможливо робити на, на ресурсну сторону, тому що руки вже зв'язані. Можливо, тут і санкції діють в дії вже, тому що, ну, ти вже не можеш, знаєте, так скакати і кричати і проголошувати, що ти тут всіх победиш і що Росія не може проіграти. Судячи з вісімки мечів, яка зв'язує руки, то може іще як може. І скільки ти тут по пажу не єрепенься, як то кажуть, скільки ти не скакай, скільки ти рубаху на собі не рви, А вже риторику треба змінювати, тому що вже, ну, аудиторія вже скоро буде просто те, що вони говорять, вже не відповідає тому, що насправді є. Ну, тобто, якщо по, по дияволу ти роз, ну, будеш говорити, що в тебе все добре, і ви там вже за крок до перемоги, і ще трохи ви тут всіх освободите, то по факту виходить, що по ресурсам, от якщо дивитися дев'ятку пентаклів по ресурсам, то ручки то зв'язані, і вибору в тебе немає. Це говорить про те, що вибору немає. Ти вже не знаєш, що тобі робити, як тобі, куди тобі, ну, якби, знаєте, направлятися, рухатися. Ручки зв'язали, глазки закрили, і ти вже просто ллєш воду, як то кажуть, по, по помірності з пустого в порожнє, і намагаєшся, і намагаєшся оцього дьявола, який е, в дзеркалі відображається, намагаєшся його е, ну, якби <laughs> завуалювати, але все далі і далі виходить так, що все важче і важче, тому що, ну, треба, по імператору треба говорити те, що сказали, треба зазивати за собою людей, треба е, такі, знаєте, ну, нотки такі патріотичні, такі з, з, кликаючи за собою, такі е, рвучки вперед, ми всіх побідім. Але уміряність каже про те, що вже, мабуть, е, трошки, ну, поугасло, знаєте, пихи трохи поменшало, вже риторика змінилась. Але, ну, тут таких прям карт не випало, що вона там убита е, горем, як то кажуть, то що все пішло не за планом. Але говорить про те, що з ресурсами все ж таки печаль, біда. Е, і давай, можна, в принципі, ще подивитися, зараз ми цю колоду згорнемо, це що випало. Хочеться мені глянути, як все-таки Ольга Скабєєва, я зараз, нам, все, зараз поки говорю, намагаюся все время її уявити, ну, щоб на телефоні не дивитися її фото, це її гребінь на голові, хвостик зібране. Так, Ольга Скабєєва, покажіть, будь ласка, її, е, нас, е, насправді її відношення до України і е, українського народу як такового. Покажіть, будь ласка, відношення Ольги Скабєєвої до України, Україна якраз і випала, до України і українського народу. Як вона насправді відноситься, що вона відчуває, що вона думає. Покажіть, будь ласка. Скабєєва. Так.
<laughs> Знову дев'ятка пентаклів в основі. А, ну, знаєте, кубки, двійка кубків, потім іде місяць. Що можна сказати по цих двох картах? Ну, двійка кубків – це про партнерство, про таке полюбовне партнерство. Місяць – це те, що йде, знаєте, по маніпуляціях, по яких-то брехнях, коли тебе обдурюють, обманюють. І якщо говорити, що вона насправді думає, то вона розуміє, що відносини, ну, якби з Україною, вони нечесні, вони йдуть по обману. І вона, є чіткий план, є розуміння, ну, знаєте, королева кубків, це вона, мабуть, і випала, що вона як доносить цю інформацію з, з, ну, з екранів телевізора про те, що ну, вона як королева кубків, мабуть, просто показано, що вона працює, ну, знаєте, з, з почуттями людей, зв'язана з цією емоційною сферою і сферою впливу по емоціях. І знаєте, якщо говорити про її відношення до України, ану відкрий, будь ласка, відкрий, будь ласка, про що тут колесниця, про що, про кого, про які події. Угу. Ой, от дивіться. Вона вважає, що ці відносини, над якими працювали, ну, можливо, працювали до того, як війна почалася, тому що тут випали відносини, тут теж карта кваліфікованого, кваліфікованої праці. Ці відносини, які, знаєте, про які говорили, над якими працювали, так достатньо, ну, як би сказати, усердно працювали, вони е, виходять в колесницю. Колесниця – це карта руху, це в першу чергу. І карта балансування, коли ти на швидкості рухаєшся і ти намагаєшся втримати цю колесницю, е, щоби, ну, не знаєте, не розбалансуватися, щоб ця колесниця е, ну, не перевернулася. Тобто Р- Працював над, м, пра- працювали над тим, щоби був рух, а я запитую, про що колесниця? Тут випадає трансформація і вісімка кубків, про те, що, е, ну, знаєте, треба залишати, е, залишати, закінчувати ситуацію, та, яка є, і відходити від цього всього. Ну, я розумію, що вона чітко для себе вже м, зробила висновок такий, що е, вже ці відносини, які були раніше, їх вже, ну, не спасти, тому що випадає вже місяць, і, е, і по колесниці, це вже це карта старшого аркана, вона говорить, що, ну, вже те, що ми по факту маємо, оце, оцей рух, який з двадцять четвертого, е, боже, февраль, <laughs> забуваю на українській мові, лютого, з двадцять четвертого лютого, який вони здійснили, що все вже залиш... треба його трансформувати і відходити від цієї ситуації, тому що вже немає перспектив, тому що ти, поки ти не трансформуєшся, поки ти не відкинеш все старе, далі ти рухатися, ну, просто не зможеш. І тому, ну, тут іде, знаєте, і розчарування. Знову мій телефон опустився трохи. І розчарування йде, і е, ну, сама карта трансформації говорить про те, що вона чітко розуміє, що вже те, що змінено, те, що вони сюди влізли, вже це, вже ти ніяк ситуацію не виправиш, тобі залишається тільки відходити. Ну, знаєте, влізли в територію, розгромили, нічого не добилися, і тепер потрібно, як то кажуть, пакувати чемоданчик і на виход. Давайте запитаємо, чи розуміє вона, що за діяльність, яку вони вчинили, і за її конкретну діяльність як пропагандистки, треба буде відповідати. Чи розуміє Скабєєва, що потрібно відповідати за свої пропагандистські дії і за те, що вона підтримує цю загарбницьку війну і підбиває людей на те, щоб вони теж за цю, за цю війну топили, як то кажуть. Чи е, розуміє вона, що за це прийде, потрібно буде відповідати? Ну, давайте подивимося.
Так. Ну, знаєте, це та ситуація, коли ти розумієш, що ти вже програв. Ну, це вже карта закінченого бою, і ти, ти м, якщо уособлювати, якщо уособлювати короля Пентаклів е, Путіним, то це можна сказати, що Путін, ну, вона розуміє, що Путін вже програв цей, і цей наступ в тому числі. А про що перем... про що шістка жезлів тут? Розкрий, будь ласка. Угу. І що это, победа им только снится, знаєте, <laughs> випадає вежа і зірка. Е, ну, якщо трактувати дослівно ці карти, то вона розуміє, то, то її е, ну, якби думки такі, що е, ну, пірова победа, от карта п'ятерка мечів, пірова победа, це якщо ти ложиш таку кількість жертв, е, таку ціну платиш за цю перемогу, що тобі вже вона не мила, розумієте? Тому е, ну, і по карті видно, що це вже, знаєте, бій, бою вже як такого немає. Ця карта ще називається карта програного бою. Тому і якщо навіть це не брати короля Пентаклів за персоналію, то можна сказати, що вона розуміє, що по ресурсам у них вже все, ну, немає наступального потенціалу, розумієте? І це все продвигається дуже повільно. Е, Повільно йде, е, повільно йде рух до перемоги. Якщо розкрити цю перемогу, випадає вежа і зірка. І вона розуміє, що перш ніж вони чогось в майбутньому доб'ються, ну, тобто, якщо це потребує якогось часу, наприклад, по рицарю Пентаклів, це, це рицар, який може добитися свого, але, знаєте, дуже, дуже він такий повільний, він упорний, но повільний. І вона розуміє, що якщо випадає тут по зірці, що це, якщо би це і трапилася, ця перемога по шістці, ем, по шістці жезлів, то до неї ще дуже, знаєте, як до звізди. І е, ну, у них уже вежа. Ну, тобто вони просто, <laughs> ну, по факту, вони не встигають просто, вже пішли у ці процеси по вежі, які говорять їм, що ну, перемоги ви не побачите, тому що процеси вже йдуть, їх вже не зупинити, вже йде, ну, деформація, вже пішли тріщини, можливо, це і стосується їхньої внутрішньої, мож, знаєте, внутрішньої ситуації в країні. Якщо брати зірку як медійну карту, то можна сказати, що, можливо, пропаганда вже тріщить по швам, і вона розуміє, що Вже, вже ті речі, які вона намагається донести до, до своїх, до своєї внутрішньої аудиторії, ці речі вже, ну, знаєте, не канають, другими словами. Вже, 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 вже у цьому медійному пропагандистському рычагу вже вежа прийшла, вже воно все тріщить, рушиться, і вже відновленню воно не буде подліжать. Так що, ну, знаєте, вони, дум, вони їм, їй, якщо так от коротко описати, зрозуміло, що їм всім начхати на те, там, що українці і Україна. Вони не мають ніяких відчуттів. Єдине, що можна сказати, що вони чітко розуміють, що тому партнерству, яке колись було, вже його не вернеш. І ті процеси, які запустилися вже і в пропагандистській машині, і в воєнній машині, що їх треба, щоб трансформувати і виходити з цього, тому що, ну, всі розуміють, що якісь наслідки будуть, що для них це в першу чергу вже руйнація, тому це для них треба закінчувати. Ну і для нас, звісно, також, ну так як ми запитуємо з їх, з її сторони, то вона це чітко розуміє, що потрібно по вісімці жезлів, знаєте, вже, ну, відвалювати, м'яко кажучи. І, е, і якщо ми запитуємо <laughs> все ж таки, е, ну, що ми запитували, господі, чи розуміє вона, що відповідати прийдеться за це, тут вона тут чітко розуміє, що вони вже програли. Вони вже програли, і оця побєда, про яку вони топлять на своїх пропагандистських каналах, що вона вже від, ну, що вони, можливо, якби не санкції, якби не зв'язані руки, які перед цим в розкладі випадали, то, можливо, вони би хватило ресурсу вести далі цю війну. А так карти чітко показують, що в плані ресурсів вони не вивозять це все. І от е, і для пропагандистської машини вже йде башта, вежа, і, е, в принципі, для воєнної машини також. Тобто, ну, тут хоч перемога і випадає, але коли розкриваєш цю перемогу, то виходить, що до неї, знаєте лі, дуже довго, а часу, часу немає, тому що немає ресурсів, немає чим все це спонсорувати, чим це все напичкувати, чим це все підкорм, під, знаєте, як то кажуть, питать, питать, чим це все напитувати. Тому, ну, будемо надіятися, що тієї затяжної війни, про яку там ходять розмови, що вона може бути там на істощення, на виснаження, що вони просто не в стані її робити, цю війну на виснаження, тому що немає ресурсів. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Можливо, якщо ви бачите по випавших картах своє трактування, можете написати, як ви бачите ці карти.
е, для себе. Буду рада діалогу. Всім дякую ще раз за перегляд. До побачення.